Всім миру і добра! Сьогодні ми розпочнемо знайомство з історією античного мистецтва і розглянемо ранній його період – егейську культуру. Антична культура – це культура стародавньої Греції і Риму, яка заклала підвалини європейської культури. Античний від латинського «антіос» означає «давній». У працях істориків античним світом традиційно називають суспільство стародавньої Греції та стародавнього Риму з 9 століття до нашої ери по 5 століття нашої ери. У наш час поняття античності поширюється також і на крито-мікенську епоху 3-2 тисячоліття до нашої ери. Це так звана егейська культура, яка існувала на островах Егейського моря, острові Крит, у материковій Греції на Балканському півострові та Малій Азії, насамперед Анатолії, території сучасної Туреччини. Поштовхом до початку досліджень англійського археолога Артура Еванса на Криті у 1899 році послужили сюжети давньогрецьких міфів про майстра Дедала, що побудував у Кносі для царя Міноса палац-лабіринт, і про героя Тесея, що переміг мешканця лабіринту Мінотавра і знайшов зворотній шлях за допомогою нитки Аріадни. Але перші центри відкриті розкопками німецького підприємця та археолога Генріха Шлімана у Мікенах у 1876 році, а за декілька років до цього, у 1870 році, він розкопав та дослідив руїни давньої Трої на півострові Мала Азія. З 19 століття досліджено кілька сотень пам'ятників. Це могильники, поселення, великі міста типу Поліохні на острові Лемнос із кам'яною стіною висотою 5 метрів, Філакопи на острові Мілос, на якому всередині 19 століття було знайдено знамениту Венеру, названу за топонімом Мілоською, царську резиденцію Троя, палаци Криту, Кнос, Малія, Фест, Акрополь у Мікенах. Виділяють кілька локальних археологічних культур, що узагальнено об'єднуються у поняття егейської цивілізації. У її межах виділяють мінойську та мікенську епохи. Егейське мистецтво характеризується переходом провідної ролі в його розвитку від однієї області егейського світу до іншої, бо його центри переживали епохи занепаду і розквіту у різні часи. При цьому мав місце вплив місцевих стилів, взаємозв'язок з мистецтвом Давнього Єгипту, Сирії, Фінікії. Але у порівнянні із художніми культурами Стародавнього Сходу егейське мистецтво відрізняється більш світським характером. Процес формування егейської цивілізації був складним і тривалим. Близько 23 століття до нашої ери Пелопонес і північно-західна Анатолія піддалися ворожій навалі, про що свідчать сліди пожеж і руйнування у поселеннях. На Криті, не порушеному навалою, продовжувала розвиватися мінойська культура. В період з 20 по 18 століття до нашої ери з'явилася ієрогліфічна писемність. З 16 століття до нашої ери – лінійне письмо А, різновид критського письма на основі спрощених ієрогліфів. Середина бронзової доби, 20-15 століття до нашої ери, період найбільшої консолідації егейської цивілізації, про що свідчить певна єдність матеріальної культури, кераміки, металевих виробів та іншого. Лінійне письмо Б, як пізня форма критського письма, з'являється всередині 15 століття до нашої ери внаслідок культурного впливу ахейського мікенського населення Криту. На відміну від лінійного письма А, воно не отримало широкого розповсюдження серед греків і використовувалося виключно у палацово-канцелярських цілях.
Кікладське мистецтво. Серед пам'ятників 3-2 тисячоліть до нашої ери в Кікладах, 30 крихітних островах в Егейському морі, зародився стиль, який визначається як кікладське мистецтво. Характерними рисами цього стилю були переважно жіночі постаті з пласкими головами, трохи зігнутими колінами та складеними під грудьми руками. Ці мармурові статуетки або голови, фрагменти статуй, геометризовані, лаконічні, монументальні форми із чітко вираженою архітектонікою скрипкоподібних фігур. Критське, мінойське мистецтво. Приблизно з 23 по 22 століття до нашої ери провідним центром художньої культури став Крит. Розквіт припав на період з 20 по 15 століття до нашої ери. Мистецтво Криту поширило вплив на Кіклади й материкову Грецію. Найвищі досягнення критських зодчих – палаци, відкриті в Кносі, Фесті, Малії та Като-Закрос. На Криті був створений своєрідний тип колони, що розширюються догори. В образотворчому і декоративно-прикладному мистецтві Криту орнаментально-декоративний стиль 20-17 століть до нашої ери досяг досконалості, зокрема у вазописі Камарес, від грецької «склепіння, печера». Це різновид і стиль розпису давньогрецьких керамічних виробів середньомінойського або ранньопалацового періоду 19-17 століття до нашої ери. Назва походить з топоніму поселення Камарес на острові Крит, де на схилі гори Іда у печері було знайдено найяскравіші зразки середньомінойської кераміки. В період з 17 по 15 століття до нашої ери образотворче мистецтво характеризується більшою конкретикою і безпосередньою передачею образів рослинного та тваринного світу, а також людини. Як приклад, фрески палацу в Кносі, вази із зображенням морських істот, Виконання дрібної пластики, торевтики, рельєфної обробки скульптурних художніх виробів з металу, гліптики, різьблення на кольорових і дорогоцінних каменях. Донині вражають руїни царського палацу в Кноссі, у якому сполучення великих горизонтальних площин дворів і комплексів двох-трьохповерхових приміщень, що майже були позбавлені зовнішніх вікон та освітлювалися через спеціальні світлові шахти-колодязі, що в поєднанні з пандусами і сходами створювали ефект мальовничого перетікання простору, емоційно багатий, насичений нескінченною мінливістю вражень художній образ. У палаці діяла система вентиляції і водопостачання. Стіни було прикрашено прекрасними фресками. Одна із найзнаменитіших – Парижанка, нині в колекції археологічного музею Іракліону. Так Артур Еванс назвав зображення молодої жінки із темним в'юнким волоссям. Палац був центром і політичного, і релігійного життя держави Міноса. Поклонялись критяни богині матері Део. Їй служила верховна жриця, дочка Міноса, зображенням якої можуть бути велика і мала статуетки богині зі зміями. Інші артефакти вказують на те, що у релігійних уявленнях центральним був культ бика, як уособлення Посейдона, бога моря і коливача землі. Крит та прилеглі острови часто потерпали від землетрусів. Дах палацу прикрашали монументальні зображення рогів. У вигляді голови бика виготовляли ритуальні судини. На одній із фресок зображена гра акробатів з биком, так звана таврокатапсія. Після сильнішого землетрусу та величезного цунамі між 1628 та 1500 роком до нашої ери внаслідок виверження вулкана Санторін на острові Тіра палац зазнав значних ушкоджень. У 1450 році до нашої ери пожежа остаточно знищила Кносський палац.
Приблизно до 1400 року до нашої ери у зв'язку із завоюванням ахейцями наростають умовність і стилізація. Як приклад, фрески тронного залу і розфарбований рельєф зі стукко високоякісного надміцного гіпсу «Цар-жрець» з палацу в Кноссі, вазопис палацового стилю. Мікенська культура. 16-11 століття до нашої ери – це період високого розквіту мистецтва Ахейської Греції. Міста-фортеці Мікени, Тиринф будувалися на пагорбах з потужними стінами циклопічної кладки, з кам'яних брил вагою до 12 тонн і плануванням в двох рівнях. Перший рівень – нижнє місто або агора, місце притулку населення околиць. Другий – Акрополь із палацом правителя. В архітектурі житла палаци і будинки, як і на Криті, будувалися на кам'яних цоколях із так званого самана, цегли сирця з глини та соломи з дерев'яними зв'язками. Складається тип прямокутного з портиком будинку, так званого мегарона. Це прообраз давньогрецького храму в Антах. Стіни мегарона мікенської доби зазвичай були вкриті різноманітними за сюжетами фресками. Краще інших розкопаний палац Нестора у Пілосі. Виділяються круглі в плані купольні гробниці толоси з дромосом, шляхом або коридором, що веде в поховальну камеру гробниці. Як приклад, гробниця Атрея біля Мікен, збудована близько 1250 року до нашої ери. На образотворче і декоративно-прикладне мистецтво Ахейської Греції значно впливало мистецтво Криту, особливо в 16-14 століттях до нашої ери, про що свідчать вироби із золота й срібла з шахтових гробниць у Мікенах. Місцевий стиль характеризується узагальненістю й лаконічністю форм. Рельєфи на надгробних стелах гробниць, поховальні маски, деякі посудини із поховань, зокрема кубок Нестора.
Мікенське мистецтво 14-11 століть до нашої ери, як і критське мистецтво, велику увагу приділяло людині й природі. Як приклад, фрески палаців у Беотійських Фівах, Тиринфі, Мікенах, Пілосі, вазопис, скульптура. Але в той же час мистецтво тяжіло до стійких симетричних форм і узагальнення. Як один з найяскравіших прикладів – геральдична композиція з фігурами двох левів рельєфу Левових воріт у Мікенах. Орнаментальні мотиви в мікенському мистецтві надзвичайно багатоманітні, натомість фігури людей схематичні та позбавлені виразності. В одній із могил у селищі Вафіо в Пелопоннесі знайдено два невеликі кубки із чистого золота, висота кожного менше 9 см. Обидва містять надзвичайно реалістичні зображення буйволів. Сюжет одного з кубків передає запеклий опір тварин спробам їх уярмити, позбавити волі. Іншого – мирні сцени успішного одомашнення цих диких тварин. За припущенням дослідників, безпосередні творці цих кубків були критянами або тими, хто оволодів майстерністю мінойських митців. Зникнення мікенської культури в XII столітті до нашої ери пов'язують із вторгненням з півночі Балканського півострова дорійських племен, що призвело до занепаду грецьких міст. Але в цілому егейська культура, що породила чудові витвори мистецтва, які мають велику художню цінність, не пройшла безслідно. Вона зробила свій великий внесок в історію світового мистецтва і стала тією основою, на якій, власне, і виросло мистецтво класичної Греції.